Дуже потужні загальні інтереси спільні, стратегічні інтереси і в Росії, і в Німеччині, і в Франції, і в Україні. От тут всі теми: і безпекові, і стратегічні, і економічні, і фінансові, і енергетичні, і військові, от, багато-багато інших. І глобальне протистояння може привести до потужних крахів, в тому числі Російської Федерації. Ці мотивації можуть змушувати до реальних конкретних дій. Більш конкретизація, що відбувається в Україні, от, і в Росії, от, і супроводження цього процесу, щоб нейтралізувати, але дойти до цього на першому рівні, треба обов'язково механізм його реалізації контролю, це також буде нейтралізовувати. Тобто все треба довести глибокої роботи і дуже конкретної. Без цього нічого не буде. У нас поки, я тільки повернувся за кордоном, поки тільки більш такі загальні посили. Давайте ми групуємося, давайте ми будемо проводити заходи по нейтралізації, заклики до Путіна, заклики до Європи. Я виступаю якраз з такою позицією, що всі заходи повинні глибоко практично опрацьовані, і в першу чергу європейськими країнами, які знаходяться рядом. Чому? Тому що це загроза дестабілізації і Європи, це загроза, відповідно, росту тероризму європейським країнам, це загроза е, нелегальної міграції, це загроза і поставки газу і нафти в Європу, не тільки в Україну, це загроза атомної безпеки. У нас атомної електростанції. Якщо там терористи можуть діяти, то це буде не один Чорнобиль. Тобто, і це, це працює.